Хвилі винесли чоловіка на безлюдний острів після того, як корабель, на якому він плив, зазнав катастрофи. Розгублений, він не знав, що робити. Потрібно якось звідси вибиратись. Вдома його чекала дружина з новонародженою донечкою. Чоловік день за днем майстрував собі човен з викинутих на берег уламків корабля та усіх можливих підручних засобів. Він щосили благав Бога про порятунок. Одного дня, коли човен був вже готовий перед тим, як спустити його на воду, чоловік пішов вглиб острова збирати припаси на дальню дорогу, в надії, що йому таки вдасться хоч кудись допливти. Та коли він повернувся, його паралізував жах. Човен з усіма його речами охопило нищівне полум'я. «Боже, за що? Чому ти так зі мною?» – кричав він в небо, не в силах стримати відчай та гнів. Впавши на пісок, він плакав у розпачі. Серце стискав біль. Чоловік не міг дивитися, як палає його остання надія. Він не знав, скільки минуло часу, перш ніж його ридання перервав потужний гудок корабля, що наближався до острова. «Як ви мене знайшли?» – питав чоловік своїх рятувальників. «Ми побачили ваш сигнал. Таке багаття важко було не помітити. Бачу, ви вирішили ризикнути, запаливши одразу все, але, дякувати Богу, спрацювало. Насправді, ми трохи збились з курсу і тільки тому помітили. Вважайте, випадково». Ні, не випадково, подумав чоловік.
У тяжкі моменти нашого життя ми не завжди можемо розуміти дії Бога.
Іноді навіть може здатися, що Бог залишив нас.
Та Боже Слово говорить нам. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Які б не були скрутні обставини, як би важко не було, довіряйте Богу, в Його силі вивести нас з темряви. І те, що здається випробуванням, може стати благословенням. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте.